Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Дивіться, якого ми сьогодні отримали красення. Це Соліс двадцять шість з кабіною. Подивіться, який вузесенький. Тобто, якщо десь садочки, то взагалі буде ідеальний варіант. Має він двадцять чотири кінських сили, так само, як і звичайного мітсубішівський двигун. Коробка реверсна. Зараз ми заглянемо всередину, що твориться в кабіні. Ну, по-перше, зверну увагу, що бак винесли з боку, дуже зручно. Підніжку зробили на баку, метал суперовий. В кабіні ось у нас важіль переключення передач. Ось у нас діапазони. Маємо ми дев'ять передач вперед, дев'ять передач назад. Ось важіль реверса, рух вперед-назад. Це важіль включення валу відбору потужності, стояночний тормоз. Це важелі на управління гідровиходами. Дуже компактний, все дуже гарно зроблено. Коштує такий тракторець чотирнадцять з половиною умовних одиниць. Хто в коментарях буде писати, що дорого, я вам зразу аргументацію. Візьміть куботу, наприклад, на двадцять п'яту, там джельку, якій тридцять років, вона без ґрунтофрези буде коштувати близько там дев'яти-десяти тисяч доларів. Тому за новий трактор від компанії янмар, практично той самий япончик, реверсний, чотирнадцять п'ятсот — це дуже чудова ціна. Ось такий тракторець тепер є у Міні-Агро Вінниця. Ось саме розподільник, який я казав, центральний він ще не вцепили хлопці, він всередині в кабіні. Це омивач, прицепне, ось такий от тракторець. Кого цікавить, Соліс двадцять шість з кабіною знову є в наявності на Міні-Агро Вінниця. Заїжджайте, телефонуйте, тестуйте, будемо раді вам допомогти з вибором тракторця. До нової зустрічі!